Перещепинська громада активно працює над продовольчою безпекою, адже ми чітко розуміємо, яка зараз складна ситуація. Ворог б'є по критичній інфраструктурі і по об'єктам енергетичним. Тому ми активно працюємо над тим, щоб економити електроенергію. Дійсно, якщо проаналізувати в цілому, то і на нашій території, як і в інших громадах, є стабілізаційні відключення. Так, це, звичайно, викликає певний дискомфорт у мешканців, проте всі із порозумінням відносяться про те, що треба економити, особливо в пікові часи, це з 6 ранку до 11 дня, також з 5 вечора до <clears throat> 11 вечора, до 23:00. Якщо проаналізувати взагалі економію по нашій громаді, то якщо взяти, наприклад, вуличне освітлення, то у нас у порівнянні з минулим роком, якщо, наприклад, взяти вересень місяць, то близько 80% економії. Якщо, наприклад, у вересні 2021 року використовувалося близько 32 тисяч кіловат на місяць, то у вересні цього року приблизно 6 тисяч кіловат. Значна економія, тому що всі з порозумінням відносяться, і бізнес точно так же, і наші мешканці.
У Перещепинській громаді завершено збір ранніх зернових. Врожайність хороша, каже Ярослав Цвіркун. Продовжується і посівна. Аграрії сіють озиму пшеницю.
На сьогоднішній день близько 100%, це майже в повному обсязі зібрано весь урожай зернових, і пшеницю, і ячмінь. Соняшник зібрано приблизно на 95%, і кукурудзу тільки розпочали збирати фермера, це приблизно 10% зібрано. Також розпочався сезон посівної озимої пшениці. Не розпочався, а вже активно йде, і на сьогоднішній день приблизно 70% у порівнянні з минулим роком фермерів висадили озиму пшеницю. Врожайність непогана, це приблизно 37 центнерів з гектара, якщо говоримо про зернові, і якщо говорити про соняшник, то це приблизно 17 центнерів з гектара.
У громаді зареєстрували понад 2300 переселенців, серед них більше ніж 500 дітей. Прибули переважно з Харківської, Донецької та Луганської областей. Ярослав Цвіркун додав, для тих, хто переїхав із гарячих точок, готують приміщення для тимчасових прихистків. Місцеві надають побутову техніку, матеріали для ремонту, приймають переселенців і вдома.
Також ми активно працюємо над тим, щоб готувати прихистки для внутрішньо переміщених осіб, тому що ситуації можуть бути різні. Якщо в когось із переселенців, наприклад, виникнуть проблеми із житлом в тих домівках, в яких вони проживають, або ж хтось із нових переселенців приїде, то у них буде можливість тимчасово або на певний період, на зимовий період зупинитися в даних закладах. На території нашої громади на сьогоднішній день зареєстровано приблизно 2300 внутрішньо переміщених осіб, з них проживають приблизно 2000.
Нині готуються до опалювального сезону і облаштовують пункти обігріву.
Також В плані підготовки до озимого періоду, до опалювального, у нас активно йде закупівлі і вугілля, і пілетів, і газу. <clears throat> Тому перебоїв із закупівлями немає, тому я думаю, що наша громада буде нормально підготовлена до опалювального сезону. Навчальний рік також продовжується. Звичайно, ми бачимо, що діти навчаються онлайн, у них є все необхідне для цього. Якщо в когось виникають проблеми із гаджетами, певним комп'ютером або планшетами, вони завжди мають можливість відвідати наші бібліотеки або коворкінг-центр, і там за допомогою певних керівників вони можуть також продовжувати навчання.
У громаді відкриті магазини, аптеки та лікарні. Там є всі необхідні продукти і ліки. Більшість підприємств працюють та сплачують податки.